Сьогоднішні умови вирощування настільки змінюються інтенсивно, що треба знаходити такі якісь рішення компромісні, незрозумілі, ой, зрозумілі в майбутньому для того, щоб зберегти вологу в ґрунті. Ну, на нашій Кіровоградщині вже та вся класика, за якою ми привикли, вона дуже жорстко б'є нам по волозі, і вже в сьогоднішній день кожен міліметр вологи, він і кожен лишній проход по полю, і технологія, яка дає можливість випаровування, вона не прощається, тому що, приклад, навіть наші сусіди збирають пшеницю по 3 тони, ми збираємо ще, слава Богу, поки по 6, по 5,7. От, але соняшники вже їхні догорають, і нам треба все робити і вистроювати технологію таким чином, щоб якби зберігати вологу. Тому от разом з компанією, агрокомпанія вирішили якби разом знання об'єднати, тому що знання є в одних, других, об'єднати для того, щоб отримати кращі результати і мати можливість не тільки в себе їх мати, а мати з ними ділитися з іншими своїми клієнтами. Правильно, Сергій?
Ні, ну насправді не все так погано. Да. По сусідах дивимося, то набагато все печальніше. Багато правильних кроків. Тут, наприклад, не оранка вже йде, да, тут рихлення йде. Да, можливо, там не ідеально, але в принципі дуже непогано. Розподілення соломи може не ідеально, також ми попрацюємо над цим питанням. Але в цілому то, ну, правильні кроки робляться, тому ще чуть-чуть більше є над чим працювати, я думаю. І вже на осінь тобі навкидав мільйон ідей.
Є про що думати, да.
<laughs>
От, будемо передивлятися і парк техніки, там, і агрегати, і, в принципі, підходи. Ну, да, треба робити, треба змінювати.
Тому щоб ти не експериментував на своїх полях, у нас вже багато є готових рішень, які треба впроваджувати, які точно є ефективні. Дещо будемо експериментувати, тому що дійсно є, ну, кожне господарство індивідуальне.
То без цього ніяк. 100%.
Працюємо.
Рухаємося разом до гарних результатів.